Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу поговорити на таку пікантну тему: секс, аналіз орала. Що багато хто з людей каже, що якщо людина, допустим, знаходиться в сім'ї, не ходить наліво, не направо, то вона може там робити все, що завгодно, може займатися сексом там анальним, оральним, но це є протиприродньо, це є, як би сказати, ну, нечестиво, це нечестивий секс, і за це буде судити Бог. І тому, якби тварини, коли вони створені, то вони там можуть там дотягнутися, все там зробити, но людей такими Бог не створював. Тому за це буде судити Бог. І повне відео на цю тему дивіться на каналі Любов Салтаненко. Допис я залишу в коментарях.